Усім доброго дня! Хочу продемонструвати вам, який у нас прицеп лісовоз. Ось такий прицепчик. Саме шасі також використовується для бочки Єврокуба. Там в мене є відео, я вам покажу, як це все працює. <clears throat> Якраз ставиться Єврокуб, стягується стяжкою, використовується для бризкання полів. А зимою, коли роботи для бочки немає, то зробив ось такі коньки, таких дві рамки міцних. Сюди прикручено болтами. Це все ставиться. Дишло тут міцне. Звичайно, що є ще причеп звичайний такий до мотоблока. Але в цього є плюси, те, що він міцний, немає ніяких блях, там нічого не можна погнути. Отак нагрузили, прив'язали і поїхали. Тормозів, правда, немає, але барабани є. Можна зробити гідравлічні тормоза, так як на прицепі. Міст вазовський. Редуктор викинутий. Там уварені корпуса підшипників і полуосі на підшипниках. Ось так. Міцно, брутально та надійно. Дякую за увагу, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. До побачення.